Шановні виборці, сьогодні, 25 жовтня 2015 року, відбуваються вибори до місцевих рад. Вибори проводяться на виборчих дільницях міста Павлограда з 8 години ранку до 20 години вечора. Прохання до вас всіх, хто не зміг проголосувати і хто ще не проголосував, підійти на виборчі дільниці і проголосувати. Виборчі дільниці будуть закриті о 20 годині вечора. Станом на 16 годину проголосувало 33 тисячі 366 виборців, що становить 37%. Ще раз звертаюсь, шановні виборці, прийдіть на виборчі дільниці і віддайте свої голоси за тих, кого ви бажаєте вибрати депутатами до нашої Павлоградської міської ради або кого ви хочете вибрати головою Павлоградської міської ради.